Вправа сімсот сімдесят сім. Розгорнутий кут С О Д поділено променями О Н і О К так, що кут Д О Н дорівнює сто тридцять градусів, кут С О К дорівнює сто десять градусів. Малюнок двадцять один крапка п'ятнадцять. Знайди градусну міру кута Н О К. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку запишемо те, що нам сказано, що розгорнутий кут С О Д. Якщо кут С О Д розгорнутий, його градусна міра сто вісімдесят градусів. Пишемо кут С О Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну добре. Я пропоную для початку знайти градусну міру кута С О Н. Яким чином? Разом кут С О Н і кут, який нам сказано Д О Н, разом дають нам розгорнутий кут С О Д. І звідси ми можемо знайти, чому дорівнює невідомий доданок. Записуємо тоді так, оскільки, оскільки кут С О Н плюс кут Д О Н дорівнюють куту С О Д, то, щоб знайти невідомий кут С О Н, нам треба від суми від кута С О Д відняти відомий кут Д О Н. І це дорівнює, давайте я перенесу. Тобто кут С О Д у нас сто вісімдесят градусів, розгорнутий кут, відняти кут Д О Н за умовою сто тридцять градусів. І це тоді дорівнює п'ятдесят градусів. Ну добре, якщо нам відомо, що кут С О Н дорівнює п'ятдесят градусів, то давайте думати, кут С О Н і той кут, що ми шукаємо Н О К, разом дають нам відомий кут С О К. І звідси ми можемо знайти тоді невідомий доданок. Записуємо, оскільки, оскільки кут пишемо С О Н, С О Н плюс кут Н О К, Н О К дорівнюють куту С О К, так, то і ми можемо сказати, чому ж дорівнює тоді кут Н О К. Пишемо кут Н О К дорівнює. Треба від суми від кута С О К відняти кут С О Н. І це дорівнює. Переносимо. Кут С О К за умовою у нас дорівнює сто десять градусів. Відняти. Ну а кут С О Н ми його обчислили п'ятдесят градусів. І це тоді дорівнює шістдесят градусів. Ну а зараз, коли нам відомо, чому дорівнює градусна міра кута Н О К, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. І кут Н О К дорівнює шістдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить градусну міру кута на дві частини. На цьому вправу завершено.